Всім, друзі, привіт! Сьогодні у нас одинадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео я покажу, як збільшити урожай черешні, яблуні та груші, вирізаючи непотрібні гілки. Тобто ми їх не вирізаємо не на кільце, а залишаємо такі невеличкі пеньочки, з яких ми отримуємо плодові утворення. Ось як бачимо, тут в тому році був зріз, і от бачимо, заложили плодові утворення черешні. Ось також ця гілочка перетиналася з цією гілочкою, тому я її зрізав на невеличкий, на невеликий такий пеньочок, і вона повністю заклала плодові утворення. Так само і ось. Ось також. Тобто, залишаючи такі невеликі пеньочки, ми збільшуємо урожай черешні. Зараз підійдемо до груші і яблуні. Так, а це у нас ось ішов жировичок такий. Я його прикоротив також. І бачимо, заложило ось плодовий такий, плодове утворення. Ось також, як ми бачимо, ось тут було обрізано. Жировик такий не на кільце, а ставив, залишив невеличкий пеньочок. І також маємо плодові утворення. Так, а це у нас грушка. Маємо те ж саме, бачите, було обрізано і от також заложили плодові утворення. Так, ось ще приклад бачимо. Залишили невеликий пеньочок, не вирізали на кільце і отримали отакий результат. Ось видно. Ось. Так, а ось знову бачимо грушка і ще маємо один приклад такий. Ось. Таку обрізку можна проводити і влітку. Кому було корисне відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі.